двадцять шість дев'ятсот шістдесят хочемо ми за найкращу версію Honor чотириста Pro на п'ятсот дванадцять гіг. Отакий прикольний колір, голубий. На мій погляд, непоганий. Чорний, чорний є чорний, а голубий є, ну, інший. шість тисяч акум одразу. Це глобальна версія. Звісно, глобалочка. От стільки він набирає в Antutu. Я одразу все по-, поставив. Е, оновлення. Вибачаюсь. Оновлення, оновлення. Раз, раз. Отак він. Він уже каже, що завантажено, можна вже поставити. Він отримує оновлення, звісно. Отут по мобільним мережам сім-карти. Є електронна сім-карта. Коротше, це глобальна реальна версія. Чому вона найкраща? Тому що вона має зарядку в комплекті на сто ватт. Ну, важить так реально, реально всі на всі двісті. Е, перехідник ми дамо, це безкоштовно буде. Отакий кабель також в комплекті йде. Type A на, на Type-C. Вони якось домовились, мабуть, з OnePlus, не можу вам сказати. А оце такий ключик, щоб сім-карту доставати. Ну, звичайний, звичайний силіконовий чохол також є в комплекті. На мій погляд, це база, нічого тут такого немає, але по цьому кольору він дійсно пасує. Він гарної якості, але зірок з неба не вистачає. На мій погляд, непоганий варі-, варіант. двадцять шість дев'ятсот шістдесят за глобальну версію Honor чотириста Pro. Це саме на п'ятсот дванадцять гіг. Дякую за увагу.